Шалом православним. Сьогодні, вообще-то, ну, запланував і не запланував зняти таке коротеньке-коротеньке відео про отаку плиту газову туристичну. Придвигаю ближче. З п'єзопідпалом. Сама, наверное, дешманська плитка, яка може бути. Комплектація в неї теж така супер-пупер. Такі стоїли і по 200 гривень, і по 100 з чимось. Я її купив за почти 200 гривень. Розкладується вона теж елементарно. Ножки так. Відгинаємо. Я її вчора чи позавчора. А, вчора засрав. Так. Така упор. Ну, коротше, і в Аврорах, і в АТБ, везде вони були, предлагалися від 100 до 500 гривень. Там, по-моєму, другі фірми їх робили. Ну, принцип один і той же, один той самий хрен. З недоліків то, що тут сильно цей регулятор такий чувствительний. І тут два от таких зажимчика. Я сначала не <laughs> поняв, як ними пользуватись, чуть не відігнув один. А потім як поняв, я сначала не поняв, а потім як поняв, і до мене дійшло, що треба цанговий балон. Отак тільки раз. Опа. І провертаємо. І все. Тепер ми включаємо газ. Все. І тепер регуляція пламени тут, да, конечно, така. Но воду кипятить быстро. Цей балон я вже четвертий раз, наверное, использую, і до сих пор він ще не закінчився. Ну, я нею довольний, так як вона не займає багато місця і коштує теж недорого. Устойчива. На неї ставив великі такі ёмкості. Да, може, вона хлипка, да, може, вона десь не ідеальна. Ну, її як такової хватає для своїх цілей. Приготувати щось на ній можна, перенести її теж великою проблемою не буде. Тут даже щедрі китайці положили чехол. У мене є і велика плитка, теж цангового балону, теж класно. Ну, та велика, габаритна, та як кейс з шуруповертом прямо.
А тут вона вміститься і в рюкзак, і везде, де тобі надо буде. Ну, я даже можу от себе, якщо як недорогий варіант, десь ненадовго і небагато покористуватися, то я можу рекомендувати. Я, в принципі, такою штукою задоволений. Ну, ще раз повторюсь, що можна підібрати момент і знайти її навіть і за 150-120 гривень в яких-небудь дешевих магазинах. Це невеликий пальник. Правда, що воно на цангових балонах, я не знаю, чи переходник там є до них, чи немає, щоб там можна було і от різьбового. Хоча який смисл в цьому, я навіть не знаю. Ну, коротше, отакі балони, отакі плитки. Пользуємося, приносить радость, даже довольно непогано. У мене все. Всім пока.